Всім привіт! Сьогодні у нас 15-й день і 10 число. Будемо пірнати водичку. Водичка у нас трошечки вже така літня вже, не така холодна, як була. Ну, але що є, то є. Там приблизно зараз 20 градусів. Тобто привикнути, адаптуватися дуже спокійно можна до цієї водички. Якщо на цьому відео також збереться 3 лайки, то я обов'язково піду на річку і пірну в холодну воду. Ну, якщо будуть збиратися частіше лайки, то 3 лайки — це дуже мало, але все ж таки. Частіше будемо збирати, частіше буду пірнати в холодну річкову водичку. Джерельну, можна так сказати, бо у нас там є джерельна водичка, вона набагато холодніша, ніж басейн, звісно. Якби на дворі зимно не було, все рівно там не буде літом 15 градусів, скоріш за все, в басейні не буде просто ніяк. Трошки вже зелені, треба витягувати пилососиком. Ну і щоб хлор має добити це все, вже їде. Ну але у мене вибору немає, ми мусимо все рівно ж пірнати, так що ставлю на штативчик і полетіли. Ну що, у нас 15-й день, половина місяця вже, в принципі, зроблена. Пірнаємо в басейник. Ну а вам дякую зразу за перегляд. Але чується прохладно. О. О. Рівняємо дихання. Сьогодні, знову ж таки, не з самого ранку, бо їздив стригтися, але водичка не могла нагрітися, тому що сонця не було. Погодка сьогодні похмура така досить. Скоріше за все буде дощ, тому що такі погоди зараз йдуть дощливі. Файно.
Щось моросить уже трошки. Що я сам себе вкляв. Ось такий, значить, 15-й день. Зараз лечу на турнічки. Щоб відео не затягувати, не буду показувати. Я думаю, там нічого цікавого прям немає. Завжди збільшую підтягування. Роблю пару підходів, якщо не виходить, збільшити там до 25. Тому що я вже казав, що турніки не дуже моє. Дякую за перегляд. Зустрінемося в 16-му дні. Па-па!